Працівники індустрії для дорослих, розкажіть свої історії. Відповідає фотограф з реальним досвідом. Я працював у цій сфері ще в ті часи, коли ми тільки переходили з 35-мм камер на цифрові, тобто у мене великий досвід. Зрозуміло, накопичилося багато історій. Ймовірно, найнезручніший момент стався, коли я знімав модель, а вона прийшла на фотосесію з батьком, і він наполіг на тому, щоб бути присутнім на зйомках. Він критикував її, давав поради, які пози приймати тощо. Уявіть, що ваш батько вчить вас, як правильно займатися цим. Це просто жах. Я працюю оператором. Я часто працюю з новими акторками, і мені доводиться терпіти випадкові пердіжі, спричинені стресом. Це обставина, про яку мало хто згадує. Буває, знімаєш сцену, і раптом твій ніс зазнав газової атаки. Найгірше буває, коли акторка пукає, потім одразу біжить у туалет і какає так потужно, що сморід заповнює всю студію чи готельний номер, де відбувається зйомка. Ось з чим доводиться стикатися на такій роботі. Якось я пробував покупки на касі центрального магазину. Першою в черзі була жінка, а за нею три чоловіка. Вона купувала вібратор. З цілком зрозумілих причин повернення таких товарів заборонено. За правилами, ми повинні поставити батарейки в іграшки та перевірити їх працездатність на місці, щоб клієнти знали, що придбали робочий пристрій. Я сказав жінці, що візьму батарейки, щоб протестувати вібратор, і нахилився під стійку за коробкою з батарейками. Коли я випростався, то застав їх в процесі зняття штанів і трусів прямо перед касою. Усі троє чоловіків, що стояли за нею, розплющили роти від подиву. Я сказав щось на кшталт: «Якого біса ви робите?» Вона явно зніяковіла і запитала: «А хіба ви не сказали, що ми будемо його тестувати?» Відразу після цих слів вона зрозуміла свою помилку, густо почервоніла і побігла до виходу. Чоловіки засміялися, а хлопець, який стояв за жінкою, сказав: «Не можу повірити, що це щойно сталося». Під час навчання у коледжі та ще протягом кількох років після закінчення коледжу я знімав полуничку у стилі БДСМ приблизно у 2010-2016 роках. У мене диплом оператора, а в дитинстві я був бойскаутом, тому розбираюся у вузлах. Я потрапив у цю сферу завдяки подрузі, яка попросила мене допомогти їй, зв'язуючи та фотографуючи модели для її сайту. А ще ті актори, котрі хочуть заробити пристойні гроші, змушені зніматися як з жінками, так і з чоловіками. Спочатку мені, гетеросексуалу, це здавалося диким, але я досить швидко звик до такого явища. Жахливо те, що, стоячи за камерою, ти стаєш якби нечутливим до усього цього. Тобто ти бачиш, що модель дуже приваблива, але як тільки ти вмикаєш камеру, ти настільки фокусуєшся на роботі, що тебе більше турбують кадр та освітлення. Почуття ніяковості від того, що ці голі люди роблять перед тобою, швидко зникає. Зазвичай у знімальні дні було близько $60 на годину.
Котрі виплачувалися за кожні 4 години роботи. Тож навіть якщо ми працювали 6 годин, нам платили за 8, що було круто. Я вважався фрілансером, хоч завжди працював лише на одну компанію. Зараз я вже майже покинув цю індустрію, лише інколи знімаю актрис, з якими продовжую спілкуватися, але тільки для фан-сайтів. Я працювала у видавництві, яке випускало книжки для дорослих. Якось ми працювали над книгою, де описувалися пози для близькості. Видавець хотів, щоб була саме 101 поза. Маркетологи сказали, що це ідеальне число, тому ми найняли моделей для 101 фотографії. Господи Боже, як ми, особливо моделі, вимоталися під час зйомок. Насправді існує не так вже і багато нормальних способів взаєморозташування тіл під час близькості. Я близько року працювала в кіоску, де продавалися фільми та іграшки для дорослих. Керівництво влаштувало своєрідний конкурс між співробітниками. Ті з нас, хто продавав найдорожчу іграшку, могли розраховувати на премію. Кожен мав свою тактику з продажу. Я намагалася штовхнути один дуже дорогий вібратор. Поставила один із них в упаковці на стійку з написом «Заміна чоловіка». Якось літній чоловік зайшов, щоб взяти на прокат відеокасету. Тепер ви розумієте, як давно це було. Побачив напис, взяв вібратор, поставив на підлогу. Деякий час вирячився на нього, тримаючи руки по боках. Бачу, газон ця штука косити не вміє, а отже без роботи я не залишусь. І після цього взяв кілька касет на цілий місяць. Старі добрі часи. Якось під час зйомок з'явилася мати зірки відео. Це було жорстко. Мати злякалася, закричала, спитала, про що вона взагалі думає. Я вже приготувався до скандалу. А потім мати вигукнула: «Це робиться не так, а ось так». І пішла показувати доньці, як правильно. У матері та доньки були дивовижні стосунки. Працював оператором та монтажером. Коли люди активно займаються цим у тісному приміщенні, під яскравим світлом на місці зйомки стає спекотно. Оператори повинні тримати камеру нерухомо. І часом це доводиться робити, спершись на плечі актора, коли зйомка ведеться з його погляду. Це нагадує силові тренування у сауні. Крім того, все навколо покривається бісовою смазкою, яку потрібно після відмити, якщо зйомка ведеться в орендованому приміщенні. Через сильні запахи я ніколи не відчуваю збудження на знімальному майданчику. Мене завжди захоплюють актори, які в таких умовах можуть зберігати свого прутня в строю. А загалом це досить цікава робота, щоб триматися за неї. Хоч ця сфера далека від образотворчого мистецтва, яке я вивчав у коледжі. Мені довелося знімати найкрасивішу в лапках пару з усіх, що я бачив. Жінка, здавалося, була схожа на огорожу з ростом під 2 метри, а чоловік був схожий на маленького Гаррі Поттера з борідкою. Між ними взагалі не було іскри. Вона постійно дивилася на його піструн, намагаючись зіграти збудження, але більше було схоже на те, що їй незручно і неприємно на нього дивитися. А ще вона запропонувала зняти сцену у ванні, але її шкіра була точно такого ж кольору, що й штукатурка на стіні. Не найкращий вийшов кадр.
Я зустрічався з багатьма представниками цієї індустрії в Японії, але найбільше запам'ятався мені один фотограф. Це дуже дивний хлопець з Північної Європи, який отримував насолоду від того, що показував відвідувачам бару, в якому я працював, свої роботи. Було смішно дивитися на реакції завсідників бару, але було помітно, що багатьом із них ставало незручно. Його роботи були досить нішевими, тому, ймовірно, більшість людей навіть не встигала зрозуміти, що це таке, оскільки він показував їх дуже швидко. Я була моделлю та брала участь у фотосесії на природі, позувала на досить великому валуні. Раптом відчула лоскот на своїй дупі, глянула і побачила, що на моїх сідницях сиділа ящірка. Так охреніла, що мало не впала з каменю. Фотографу було дуже смішно. Так я дізналася, що лазити по горах голяка занадто веселе заняття. Якось у магазин увійшов сором'язливий хлопець, десь студентського віку. Я звернулася до нього зі стандартним вітанням, типу «Доброго дня, ласкаво просимо до нашого магазину, чим я можу вам допомогти?» Трохи повагавшись, він сказав: «Окей, мені потрібна ваша допомога. Я намагаюся зрозуміти свою орієнтацію, тому я шукаю щось, що можна засунути взад». Я на мить завмерла, тому що він сказав це з дуже серйозним виглядом. Потім я сказала йому: «Знаєте, ви невірно підходите до питання, адже найголовніше, чи приваблюють вас люди однієї з вами статі». Мені тоді було 22 роки, і я думала, що, поділившись з ним цією мудрістю, я зміню все його життя. Він наполягав на своєму. Нє-а, мені потрібно щось засунути в себе і зрозуміти, чи подобається мені це. Я провела його до відділу з фалоімітаторами. Там були набори з 4 або 5 варіантами розмірів. Я завжди рекомендувала такі для початківців. Я трохи розповіла йому про товари, потім він глянув на ціну. Точно не пам'ятаю, скільки це коштувало, але впевнена, що не більше ніж 35-40 доларів. Він сказав, що він не має такої суми і він не хоче витрачати стільки грошей на те, що йому може і не сподобається. Я показала йому інші, які коштували дешевше, але їх він не міг купити. Я трохи розгубилася, не знаючи, що йому запропонувати. В цей час мене відволік інший покупець, і я залишила хлопця. Він підійшов до відділу, де продавалися набори для дівочих вечорів, і просто для приколів узяв щось і підійшов до каси. Поклав на стійку водяний пістолет у формі діторобного органу діаметром в 15 сантиметрів і довжиною в 35. Не кажучи вже про те, що це було зроблено з дуже дешевого пластику, розрахованого тільки на те, щоб не розвалитися на частини, доки лежатиме на прилавку. Я подивилася на нього, чекаючи пояснень, перш ніж пробити. Це те, що потрібно, саме те, що потрібно. Це найгірший виріб, який я коли-небудь бачила. Ні, я впевнений, що саме це мені підходить. Добре, але благаю вас, не приходьте до нас скаржитися, якщо ця штука розірве ваш кишечник.
Він засміявся, і я зрозуміла, що він не повірив моїм словам, що це погана ідея. Це сталося 9 років тому. Я досі згадую цього хлопця і задумуюся не про те, якої він там був орієнтації, а про те, чи був він найдурнішою людиною, яку я зустрічала в житті. Мій друг підробляв на написанні сценаріїв до фільмів для дорослих. Найважче було розробляти сцени. Студія вигадувала тайтл, повідомляла йому, в яких місцях відбуватимуться зйомки, повідомляла йому кількість акторів та акторок, які будуть задіяні. Отримавши ці відомості, сценарист повинен вигадати сюжетну лінію, яка передбачає використання всіх зазначених локацій та різні комбінації акторів та акторок. Не можна використовувати ту саму пару двічі, тому що глядачі схильні перемотувати сцени з парою, якщо вони вже бачили їх разом в іншій сцені. Таким чином, найскладніше у написанні сценарію вигадувати комбінації з акторами та акторками. Я деякий час працювала візажистом на зйомках фільмів для дорослих. Найважче було досягти того, щоб накладні вії не відклеїлися під час знімального процесу. Раніше я займався монтажем звуку у фільмах для дорослих. Дуже часто мені доводилось прибирати звуки пожежної чи поліцейської сирени або будь-які інші зайві шуми та замінювати їх стогонами, якщо під час зйомок були записані вуличні шуми. Я дуже часто використовував один і той самий запис стогону, при цьому ніхто ніколи цього не помічав. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!